Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це позашляховик Nissan Pathfinder 2012 року з дизельним двигуном об'ємом 2,5 літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль від одного власника салону. Має косметичні моменти, але автомобіль без ДТП, рівний, на легкосплавних дисках оригінальних, взутих в АТшку в гарному стані. Великий просторий салон з гарним третім рядом сидінь. Другий ряд. Потребує невеликої хімчистки, але цілий, без потертостей, заламів. По комплектації безключовий доступ, повний електропакет, помічники на бездоріжжі, мультикермо, підігріви передніх сидінь, режими руху. Заводиться автомобіль чудово, ніяких нарікань по техніці немає, помилок немає. Також є камера заднього виду. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.